У Дніпрі тривають роботи для створення комфортного та доступного простору для маломобільних людей. На Монастирському острові ремонтують доріжку, яка пролягатиме від навчально-наукового комплексу «Акваріум» до зони відпочинку на узбережжі. Щоліта цією стежкою до річки проходять близько тисячі містян. Серед них пані Маргарита. Жінка щиро радіє, що місто піклується про кожного мешканця.
Я вважаю, що дуже добре, коли дійсно в місті проводяться такі роботи, налагоджуються, налаштовуються дороги, тобто, щоб могли дійсно люди мати можливість щось відчути для себе, <laughs> це ж повітря, як і всі інші люди, які мають можливість на своїх двох ногах переміщатися.
Підтримує рух без бар'єрів і пані Людмила. Каже, адже вважає, що відпочинок біля води має бути доступним для всіх.
Вони повинні мати доступ і до відпочинку в тому числі. Так що добре, я не проти. Я похожу по пісочку трошки, поки будуть робити. Ну так, а у нас же зараз буде стільки людей, і військових, і цивільних, скільки людей травмується.
На Монастирському острові вже понад місяць кипить робота, так як алеї більше 40 років з часом пошкоджень зазнали бордюри, плити значно деформувались, що унеможливлює пересування людей з інвалідністю. І в цілому ця ділянка мала непривабливий естетичний вигляд.
Ця зона відпочинку зовсім була не приспособлена для людей з фізичними можливостями. Але ж ви самі знаєте, що зараз триває війна, у нас багато інвалідів стають хлопців. Тому для того, щоб вони могли сюди приїхати і відпочити, підійти до водички, ножки помочити, ми робимо все можливе для того, щоб вони це могли зробити. Вона буде облаштована з усіма требуваннями безбар'єрності. Хочу сказати, що по ній буде дуже гарно ходити людям з обмеженими фізичними можливостями у зв'язку з тим, що вона буде повністю зроблена з бетону і вона розшириться.
Завершити основні роботи комунальники планують до кінця літа. В майбутньому тут також облаштують спуск до річки, нові роздягальні та вбиральні для зручності та комфорту як дніпрян, так і гостей міста. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.